А ти знаєш, як помножити одночлен на многочлен? Щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно помножити цей одночлен на кожен член многочлена, а отримані добутки додати. І так, виконаємо множення. Помножимо а на а мінус b. Для цього я одночлен а повинна помножити на кожен вираз в дужках. І так, а помножити на а – це буде а у квадраті, а помножити на мінус b буде мінус АБ. Далі виконаємо множення одночлена 4х на тричлен х квадрат мінус 8х мінус 2. Для цього я помножу одночлен 4х на кожен член мого многочлена у дужках. Будемо мати. І так, 4х помножити на х у квадраті, це буде 4х у кубі. 4х помножити на мінус 8х, це буде плюс 4 на мінус 8. Це буде мінус 32, а от х на х, х у квадраті. І 4х помножити на мінус 2, 4 на мінус 2 це буде мінус 8х. Останній приклад. Помножимо тричлен 4y у кубі мінус 6y плюс 7 на одночлен мінус 1,2 y у кубі. Для цього я кожен доданок з дужок помножу на мій одночлен. Якщо не дуже зручно відразу писати відповіді, можна зробити так. Помножимо 4 на мінус 1,2. Ми розуміємо, що результат буде мати знак мінус, тому я відразу ставлю знак. А тепер пишу, що я 4y у кубі множу на 1,2 y у кубі. Далі я множу мінус 6y на мінус 1,2 y у кубі. Я розумію, що я буду множити мінус 6 на мінус 1,2. Результат буде мати знак плюс. Ставлю плюс і пишу, що я множу 4y на 1,2 y у кубі. І останнє я помножу 7 на мінус 1,2 y у кубі. 7 помножити на мінус 1,2, результат буде мати знак мінус. То я пишу, що я 7 множу на 1,2 y у кубі. А тепер мені треба спростити кожен із виразів, кожен з доданків наших. І так, 4 на 1,2, не забуваємо про мінус, який стоїть перед виразом. Це буде 4,8. А от y у кубі на y у кубі я хочу нагадати вам, що коли ми множимо степені з однаковими основами, да, в нас є така формула, то показники при цьому нам треба додати. Отже, ми з вами додамо показники.
Тобто y у мене буде в степені 3 додати 3 в шостому. Далі плюс 6 помножити на 1,2. Буде мати 7,2. Тепер з приводу степені y. Тут y просто, без будь-якого показника записаний. Це означає, що тут одиничка у нас, так? І тоді ми до 1 додаємо 3 показник, то будемо мати показник степеня 4 у нашого y. Ну і віднімаємо тепер 7 помножити на 1,2, то це є 8,4, і приписали y у кубі.